Здрасте, добрий день. Оце ношуся з своїм штативом, щоб сісти вам записувати щось відео якесь балакуче. Отакий в мене штатив, от, певно, всі знають оцей настільний. Сестра десь мені купила, мала подарувати на день народження такий, ну, якийсь, типу, що його не треба прикручувати, йому ножки розкладаються в нього, і він, ну, будь-куди його можна поставити. І я сподіваюся, що це буде зручніше під час таких мобільних зйомок. А цей, що на столі, я його це вічно перекручую, коли хочу сісти поговорити. А в принципі, на що я це робила? Давайте я отак сяду та й вам розкажу, що хотіла сказати. Це думаю, зараз щось запишу вам і поїду, бо сьогодні такий в мене lazy day трохи. Намічалася поїздка у Вінницю, це наш обласний центр. З сестрою ми хотіли собі такі дівочі посиденечки влаштувати в вихідний день. В них з чоловіком вони вже разом їдуть, мала вона їхати сама. Я кажу, це вже вас, кажу, будуть ці день закупок, ви будете справи вирішувати, у нас з тобою не буде часу посидіти і побалакати, посекретнічати, так як ми любимо. Та й, коротше, я вирішила нікуди не їхати. І від ранку в мене якийсь цей день такий, нічого не хочу робити. Можливо, якби погода була краща, то я б і сама поїхала. Але погода така собі і не хочу нікуди їхати. Півранку з ліжка не вилазила, потім довго снідала, серіал на фоні весь час відволікаюся собі таке прання, ну, приготувати їсти щось прийдеться. Розкажу вам ще про... Ой, незручно сидіти. Про випадок вчора з клієнткою. Як було, доробляю я нігті, значить, друга клієнточка моя вже. І дзвонить, після неї мала бути ще третя. Мав бути педикюр. І вона дзвонить, хоче записатися на манікюр. І я кажу, ти записана в мене на понеділок. Вона забула про це. Каже, а можна мені десь трошечки на пізніше? Кажу, добре, давай так зробимо. В понеділок ти прийдеш, ми тобі зробимо педикюр, а манікюр я тебе візьму на наступний тиждень в кінці. Бо, кажу, сьогодні я вже не хочу сидіти допізна. О, то ми принесли. Доробляю я оцю свою другу клієнточку, під час якої в мене була розмова, типу, з наступною, яка мала бути. Ну, ви зрозуміли, да? Наступна відмінилася, я вже цю сиджу спокійно роблю, бо я вже там бачу, що трошки не встигала з цією попередньою. Залишається мені хвилиночок 10 і вимикають світло. Ну, якби для мене це не сильно велика проблема, у мене є акумулятор, я так думала. <laughs> Іду я в гараж, бо його в мене тут не було, чоловік забирав на зарядку. Іду я в гараж по акумулятора, приношу його, а він не зарядився. Ну, він старенький такий, можливо, він вже, в принципі, не тримає заряд, а можливо, він Цей погано зарядився. <laughs> В общем, добре, що чоловік був вдома, кажу, йди мені викручуй акумулятора з машини цієї ходової, що на ходу, то ще 20 хвилин часу в мене добрих потягнуло замість 10. Отак ми доробляли нігті. Тяжко мені дався другий манікюр. От так буває, я дивилася колегу одну, та й вона каже, що от буває, що ти в один день зберуться всі факапи, які в тебе тільки можуть бути. От в мене, до речі, теж таке буває. Але буває, навіть якщо і не в один день, то от часом буває, ти робиш манікюр, от початок процедури йде все класно. Ти нормально по таймінгу виходить в тебе. А десь якийсь настає момент, мене, наприклад, дуже відволікає момент, коли клієнт не знає, що він хоче собі зробити на нігтях. Я знімаю, все класно, чистку зробила, і тут починається вибір. І наче, зрештою, і нічого складного ми такого не робимо. У мене немає клієнтів, які там надскладні дизайни якісь робили, там екстра нарощення, ну, я не креативний майстер. Але навіть просто елементарно вибрати між двома-трьома кольорами, коли вона оце губиться, не знає, що хоче, а ти сидиш і тобі треба зосередитися на тому, що ти зараз робиш, а не включати ще функцію цю обробки інформації, коли ти підбираєш, щоб їй сподобалося, як тобі там то зробити, щоб ти дивишся, ще слідкуєш за часом, бо у тебе ще наступна людина потім є. І отут в мене починає тормозитися робота, бо я ж кажу, бо відволікаюся від процесу того, що я роблю, вже на обробку інформації, яку мені клієнт заливає. От. Тому так, поїду зараз, вже довирішую там, що я казала, завезу пенсіонерам передачку. І що прийду додому, буду якимись вже хатніми справами займатися. Планується познімати трошки, але я не впевнена в цьому. Мені вже свій манікюр треба переробити, бо вже таке жахіття, що страшно ці руки показувати. Вже нігті болять, не можу я з такою довжиною вже ходити. Не люблю я оце таке. Якщо після 3 тижнів не перероблю їх, то вже стіл в мене починає відклеюватись. То я вже потім ніяк не після 3 тижнів важко знайти мені час його переробити. Так, ну я думаю, можливо, і змонтую сьогодні вже оці відео, повставляю, там в мене ще є роботка, і, можливо, ви побачите вже знову новий влог. Все-таки недаремно, як крепить стілець, недаремно прилаштовувала штатив. Згадала, що ще хотіла сказати. От в мене сьогодні випав вихідний, да?
І є клієнти, які просили, там, можливо, раніше буде місце, не хочу брати, тому що от вихідний хочеться мені вже, щоб це був повноцінний вихідний, щоб це не була не школа, щоб це не були не нігті. Я коли працюю, коли в мене є дні, коли нігті ставлю, я можу там сидіти допізна. Ну, от як я починаю з 3 годин працювати, то я можу і на 7:30 поставити, тобто там і до 9:30 сидіти, то навіть і до 10 години. Мені так зручніше особисто, щоб це був робочий день, відробила собі і все. А вихідний, щоб я могла... Ну, в мене просто таке буває, що я не можу спланувати все, і раптом чоловік може звільнитися раніше з роботи, і ми десь можемо собі сісти в кав'ярню якусь поїхати, чи так щось, ну, придумати, просто там ввечері посидіти, кіно, яке захочемо подивитись. І щоб в мене не було, а в мене нігть. Я ж записала, бо в мене був вихідний, в мене був вільний час. Колись я так робила. Зараз я вирішила, що от є мій вільний час, я собі знайду, чим його зайняти, бо ми ж завжди, жінки, знайдемо чим зайнятися. От так класно, я так собі попробувала, і коли нагружати по максимуму робочий день, а вихідний, щоб це був повноцінний вихідний для відпочинку.
Ех, дорогенькі мої, пощастило вам, що в нас вже <clears throat> скільки вже нема? Третю годину, да? Третю годину, чи це вже четверта пішла, як немає світла. І я можу озвучити змонтоване відео. Не факт, що ви будете гарно все чути, бо, може, зараз будуть до мене заходити діти, бо там у нас один фонарик на всю хату, а інтернету нема, нічого нема, інтернету нема, світла немає, діти катяться. Ну, може, вже будуть вкладатися трошки. У нас сьогодні аж в 12 годині ночі має вимкнутися світло. Я казала, вже так нас блекаутом кохають по повній програмі. Ще в нас такого не було. О, вже хтось іде з моїх домашніх. Вже требують маму спати. Ну, грудні діти, чесне слово. Значить так. Знаєте, то коли пробуєш вчитися манікюр робити, ти по родичах пробігаєшся. Родичі, подружки, куми. Так от, родичі в мене вже були, пішла черга кумів бути героями моїх влогів. <laughs> Ну, це просто ті люди, з якими завжди комфортно, нормально, ти можеш робити все, що хочеш. Як, вони то і просять якісь дизайни, да? Але ти можеш свої корективи вносити будь-що, ти абсолютно розслаблений і спокійний з цими людьми. Ну, в мене особисто так.
Це вже сьогодні на манікюрі моя кума. Фреза одна, в мене дві улюблених фрези для зняття. Ця одна з них, я показувала її в попередньому відео. Ялинка з фіолетовою насічкою, китайська фірма Хай. Мої ручки взагалі не складні, і форма класна, вона іноді так міняє, мигдаль або квадрат ми робимо. Ну, не то, що мигдаль, а такий овал, як то видовжений. Хоча й мигдаль ми теж і робили загострений, тільки то трошки такі вже довші нігті це були. Взагалі руки легкі, нічого такого екстраординарного немає, я люблю, мені легко з ними працювати. Я дуже перепрошую за звук, знаю, що якість не найкраща, тому що я озвучую вже друге відео в наушниках, можливо, це якось впливає, я не знаю, чому так, можливо, в мене такий динамік, бо мені самі не подобається ця якість. Але зараз немає можливості, знаєте, вибирати, експериментувати. Трошки є відзнято матеріалу, маю час щось озвучити, і тому сіла і працюю. Зняття я роблю практично завжди на максимальних обертах. Фрезера там скільки, 35 в ньому тисяч, здається. От, ну і після зняття зазвичай я роблю підготовку пилкою. Є в мене було в якості експерименту кілька манікюрів, які я намагалася максимум згладити фрезою поверхню, щоб в подальшому пилку не використовувати. Непогано, гарно, в принципі, носиться, але там, я кажу, там треба так майстерно попрацювати фрезою, я не дуже добре нею вмію працювати. І, до речі, скажіть мені ще, кому теж так? Мені, наприклад, праву руку мені легше знімати, ніж ліву. Ось щось мені ліва клієнтська рука від мене далеко. Я не розумію, як так, вони обидві переді мною, але от чогось з однією зручніше працювати, з іншою ні. Так, ну і я так залишаю шматочки процесу. Я ж вже говорила в попередньому, здається, відео, що от в кожного, певно, свій якийсь улюблений є етап у манікюрі, на який йому б хотілося дивитися. Тому це для любителів саме чистки і манікюру. Фрезою я тут працюю теж Хайтус, здається, синє напилення. Взагалі класні фрези, подобаються мені. Ну, вона така, як тут дещо грубувате це напилення, але коли шкіра не сама чутлива, така трошечки як то загрубіла, то от сюди напилення дуже гарно це підходить.
Вже пройшов момент, я просто не звернула на нього увагу, я залишила там шматочок, в неї травмований нігтик є. І ми робили зачистку цьому нігтикові. Я вставлю це вже, певно, в наступному влозі, там майже 10 хвилин я зачищала цей пальчик. Я не скажу, що я дуже добре вмію то робити, я робила таке чоловікові тільки, і це кума, друга людина, кому я робила зачистку таку. Тому я його ставлю окремою частинкою блогу. А от поки що ми так робили її покриття тільки на 9 пальчиків, а той один залишили. Я поки на роботі сьогодні накидувала фрагменти відео, обрізала, я там мала трошки вільного часу. Побачила, що програма без інтернету працює, монтаж можна в телефоні робити, то я думаю, поки я маю цей час, я собі змонтую, а озвучку вже десь зроблю там за нагоди. У мене стільки було всього, що я хотіла озвучувати по ходу, а зараз, як прийшов час озвучувати, в мене вже всі ці ідеї повтікали з голови. Я думала, не буду вже багато так балакучок своїх встромляти. Буду робити манікюр, ви на фоні будете дивитися, я буду вже там про щось стороннє говорити. Знаєте ж, про що? От в мене була якась така думка на вихідних, я прокинулася і думаю, от час, яка цікава річ, да? Ти коли маленький, він так повільно тягнеться, цей час. В дорослому віці, от коли ми зараз вже такі трошечки доросліші маємо, ну, здоров'я, як то ще трохи в нас є, молоді ще не втекла, його весь час не вистачає цього часу. В старшому віці, я так собі думаю, людей, що він теж тягнеться вже повільніше цей час. От як розуміння часу з віком міняється усвідомлення цих часових меж і сприйняття його. Ну, не знаю, якийсь такий ліричний відступ, чогось в мене була така думка, захотілося нею поділитися. Вже й дощ почався у нас якийсь, краще не придумаєш. Світла нема, на дворі дощ. Ой, ні до чого нема бажання, вибачайте, позіхаю. Дитина бідна мучиться в хаті, приходить, відкриває мені двері. Мама, скажи дядькам, хай включать світло. Це Тимофій мій той, що з аутизмом, у нього собі таке розуміння, що мама може порішати всі проблеми. Мама може, мама може. Да. Мама може зробити манікюр ось кумі тіті Тані. Ножнички, не знаю, які ножнички. У мене більшість ножничок відсталися, я вже, здається, говорила. Так що тут якісь одні з них. Можу перерахувати, кому буде цікаво, які в мене є моделі.
От, до речі, серія Експерт 10/1 і 10/2, я вже говорила, на мене лежали довгий час, я ними не користувалася, якісь не любила я їх. Одні взагалі, здається, мала на технічні пустити, але потім щось перепросила їх, підточила, і це зараз одні з моїх улюблених ножичок. От. 50/3, це все серії Експерт. 10/3 не подобається. От мені, здається, да, 10/1, 10/2, 10/3. От перші дві класні, остання вже мені не зайшла, щось мені не подобається з кінчиками, там не таке. А взагалі найулюбленіше теж Експерт, тільки 20/2. Я коли тільки мала можливість, я завжди їх використовувала. Особливо на нових клієнтах я постійно використовувала ті ножнички. Там настільки зручне лезо, я хотіла купити уже в магазині фізичному ще. Такі от не хотіла онлайн замовляти, тому що я хотіла бачити їх, ті ножнички. Вже там лезо не таке. Я не знаю, чому в Сталекса це міняється якось постійно ця заточка. Ну, тому в мене такі ножнички тільки одні. А, і зараз мені треба їх заточити, тому що я додумалася. Робила манікюр клієнтці і полінувалася взяти технічні ножички, мені потрібно було донаростити один нігтик, і я захотіла підрізати форму, верхню форму цими ножичками. Це була дуже велика помилка, не робіть так. Вони затупилися в секунді. І я думаю, чи хоч би я там не повпливала на їх геометрію цими своїми діями. Так, ви вже тут побачили, що я базу нанесла і промальовуючи цим, господи, підлогу цю мокру зробила і тепер викладку гелю роблю. Гель, мішала я свій гель тут. Тут в мене трошки Валерій 19-го, у нього такий шимер гарний, але він дуже густий. Да, 19-й, да. Дуже густий і такий він напівпрозорий, навіть якщо вдасться ним спрацювати, він напівпрозорий, як для самостійного він не дуже подобається. На довгих нігтях так, можливо, там буде щільність його, а так ні. І ще дала в нього молочного трішки, щоб зафонувати. І от у нас такий гель вийшов, він як то чуть-чуть рижинка в ньому проглядається, і такий гарний шимер. Вона там принесла фотку і, ну, схожий був, дуже навіть схожий вийшов. Там тільки в тому гелі, що на фотографії в неї були, там ніби не шимер був, а слюда дрібнесенька, дрібнесенька така була. Пам'ятаєте, як тільки війшли в моду Слюда, ну, ці бази з поталлю, вони були великими шматками. У мене стоїть ще досі 4 банки таких баз, і не люблю їх. Вони стирчать, їх треба постійно опилювати. Потім додумалися робити вже туди не фольгу класти, а видно цю потальку. От це вже набагато краще і зручніше. Потім я вже брала з дрібнішою цією поталючкою, так, тими вже краще працювати було. Ну, а тут ми просто з шимером гель зробили, нічим не гірше, я вам скажу. Зазвичай, в більшості випадків, після викладки, так, я роблю поверхневий опил. Не знаю, як буду зараз працювати, коли вимикається світло, мені доводиться працювати на акумуляторі. Сказав чоловік, що мені надовго його не буде вистачати, каже, ти не думаєш, ти зможеш собі всі там 2 чи 3 процедури, які ти запланувала, зробити під акумулятор. <clears throat> То, можливо, прийдеться якось переглянути свою роботу і доведеться якось працювати, щоб без поверхневого опилу. Там, я розумію, що форма буде вже десь не така чітка, просто щоб економити заряд і не вмикати якийсь з приборів. Да, лампу я виключити не можу, ту, що мені світить. Лампу для сушки теж без неї ніяк не посушиш. Ну, витяжку прийдеться сидіти в пилюці. Ну і що там, фрезер. Ну, фрезером чисто так прийдеться робити і, можливо, там виворіт трошечки потім підібрати. А на мигдалях, до речі, там можна виворіт і іноді і не підбирати. Якщо пилкою опил робити потім, то він, фасочка оця нижня так буде уходити. Да, так, а тут у нас там дизайн був отакі полосочки. Малюю я їх, бачите, ще треба буде хороша така ідея перед тим, як працювати матеріалом, і в попередньому відео таке робила, а тут забула показати фарбу, якою працювала. Це фарба, ну, вона називається хром-фарба від торгової марки Actuel, але не така хром, як, от, знаєте, як ртуть однорідна. У ній є якісь часточки, але малювати для промальовок вона дуже класна. Так, в неї немає цього такого глянцевого ефекту, вона більш на шимерну схожа, але дуже зручна в малюванні. І, ну, це френч, от такий, як він там називається, порожній френч, але ми не будемо промальовувати торці і боки, тільки отака лінія. Ну, лінія посмішки тільки намальована. Я не можу її намалювати від точки росту до точки росту одним махом. Мені якось треба отак, я висоту собі <laughs> позначала, це центр. Потім я перевертала ручку вже до себе, торцями вгору, і вимальовувала вже так інший край. Ну, от ви бачите, да? Цю сторону я провожу Так, а потім ручку обертаю. <clears throat> Ну, це, в принципі, буде весь дизайн. Тут більш нічого не буде, це тільки ці полосочки будуть на всіх пальчиках. Пензлик якийсь. Якийсь в мене тут пензлик, я навіть не знаю, він no name. Просто гарненький, він двосторонній. Тільки та сторона, що гель викладати, вона мені не дуже зручна, вона якась затовста, але я нею працюю. Для бази беру окремий ще пензлик. Хоча вже таке було, що я базою попрацювала, забула того взяти і витенькувала все рівно його в гель, той пензлик для бази. Ну і такий дизайн у нас вийшов. Лаконічний, гарний. Трошечки мені хотілося б, щоб цей френч не такий глибший, щоб був. Але я так не вмію малювати. У мене от тільки так виходить, він такий якийсь пологий. Ну і пальчик покажу вам, як зачищала потім. Ну, тут він вже зачищений, здається, був. Ну і ще така картинка, це вже ми так фотографувалися з бусами. Да.
The sky is painted with a golden hue. A cloud drifts by like it's looking at you. Shoes untied, but who even cares? We're running through life like we're breathing fresh air. You've got that sunbeam smile, lights the
Marginal cost, and we'll put up the 12-month rotating guarantee. So the only thing that the banks need
Як? Не перевертається?